А як справи на фронті? Як минула ніч, як проходить день загалом, як зараз ситуація? Ми дуже багато говоримо про якісь, так знаєте, певні зміни, ну але а, одна справа це все читати, чи це відображається загалом на тій ситуації, яка зараз є на лінії зіткнення?
Ну, одна справа, дійсно, ви праві. Про все це читати, відкривати діпстейти, дивитися на просування, і деякі там мають, не мають права, але мають можливість висказуватись про повільність або неповільність просування. Але все це життя, все це втрати, все це кожен крок треба пройти пішки. Я от тільки що общався, спілкувався, вибачаюсь, зі своїми побратимами з третьої штурмової бригади, яка зараз перебуває під Кліщіївкою, з вісімдесяткою, які зараз тримають повністю під вогневим контролем Кліщіївку і зробили з неї на сьогоднішній день сіру зону, вже сіру зону, розумієте? Це ті висоти, які ці стратегічні позиції.
Це ті самі панівні висоти, так, пане Денисе, які нам дозволяють зараз брати, так?
Ну, трошки пані, панівні ми вже фактично взяли, але зараз там Кліщіївка, вона не панівна висота, але стратегічний там логістичний вузол, який захватили, ворог захватився ще в січні і тримав наші логістичні шляхи підступу к Бахмуту з Кліщіївки під обстрілом. Основна траса – це Константинівка, Кліщ... Константинівка Бахмут трималась саме з Кліщіївки. Зараз ми зробили все, щоб зробити її сірою зоною, і ворог туди відступив. Така ж сама ситуація чекає їх і на півночі від Бахмуту. Я от дуже дійсно, ви знаєте, воно все переплетено, бої, просування та попередня тема, яку ви сказали. Ви знаєте, от ви ж цікавитесь, що думають насамперед на фронті про, про, про всі події, які є. Так от зараз, якщо б в нас було більше можливості наносити артилерійські враження, артилерійські враження – це, це головне, е, мінометне враження – це те, чого нам дійсно не вистачає для того, щоб ми повністю зачищали е, сектора, які зараз ще ворог захватив, і просувались далі.
Так, ну а теж... А...
Не хочу, не хочу підіймати ці ті теми, це тому що так копнем, знаєте, те, да.
Та я... Та розумію, так, добре, давайте тоді, щоб ми не переходили теж і на емоції, на інші такі моменти. А щодо також присутності рашистів зараз, в тому числі біля Бахмуту, ну ми бачили, що вони трималися фактично там достатньо довго за рахунок того гарматного м'яса, який йому Пригожин поставляв цих вагнерівців. Зараз вагнерівцями у них там окрема історія, взагалі існування цієї терористичної організації вже бачу фактично під питанням. А це якось позначилося на ситуації також там зараз? Це якось помітно стало, чи там нічого, власне, не змінилося?
Змінилось. Так, дійсно, з виходом вагнерівців е- ситуація змінилась. Вагнерівці – це дійсно був, хоча ми розуміємо, що це терористи, як би там ми не відносились, вагнерівці – це дійсно був сплочений такий організм, який за счет того, що вони втрачали, умисло втрачали своїх бійців, вони просувались, тримали оборону. Тобто вагнерівці не виходили з позиції, там знаходились до останнього, аж поки ми їх там не, не тушили, тому що вони не відступали. Регулярні війська дійсно там і відступають, і ну, не, не такі агресивні, як вагнерівці. Там філософія і психологія заключеного, якого мобілізували для виконання завдань терористичного напрямку на території України, інше, інша трошки відлічається від мобілізованого звичайного, яке там Р Ф мобілізувало. Тому так, дійсно, вони вийшли, це змінило ход событий, але е, не критично, тому що вони вийшли, вийшли вже там скільки там, два місяці тому, і фронт повністю замінений, зайшли регулярні війська Д Ш В їхні зайшли, там, ну, на нашому напрямку дві бригади зайшли, там, коли там тиждень тому вже тут смішались всі дні. А, вони зараз повністю засіли у Бахмуті, повністю там намагаються ще тримати фланги. З Бахмута їх викурити не так просто, тому що там руїни домів, які залишились, навіть якщо нам знайдуть ці касетні бомби, про які всі кажуть, з підвалів їх вижечь дуже важко. Для того, щоб вижечь їх з підвалів, їх ми повинні залишити без логістичного поповнення на сто відсотків, щоб у них там закончилось все, і тоді вони самі будуть тікати, коли нічого буде стріляти. А так викурювати це, ну, це, це дуже важко, повинні розуміти.
Ну так, я так розумію, в цьому взагалі теж немає зараз сенсу стільки ресурсу на них а, розходувати. О, до речі, так, поки ми з вами, знаєте, від а, тих вагнерів далеко не відійшли, тут така новина а, надійшла.
Так.
Дуже ж багато зараз говорять про те, що їх можуть у таке заслання на Білорусь відправити. І, до речі, зараз же є інформація навіть про те, що вагнерівці можуть навчати Білорусі вести бої. Принаймні, у Міністерстві оборони Білорусі повідомили, що будуть обмінюватися досвідами з цими пригожинськими найманцями на полігонах республіки. Белта пише, особливу увагу приділять прийомам та способам ведення бойових дій Збройними силами Білорусі, йдеться в повідомленні. Нагадаю, що зараз на полігонах країни завершується підготовка та проведення бойового злагодження чергового комплекту підрозділів Збройних сил Росії зі складу регіонального угрупування військ. Незабаром їх замінить інша група білоруських та російських військовослужбовців. А ми можемо зараз, от якось, знаєте, цю новину як сприймати? Це може, може стати для нас проблемою? Чи дійсно можуть зараз ці найманці тренувати білорусів, які потім на нашій землі опиняться? Чи навіть, я не знаю, рашистів будуть вони тренувати, чи ні? Як взагалі до таких новин ставитись?
Ну, насамперед, в лапках вітаю білорусів, які своєю молчаливою згодою допускають те, що в їх країні тепер зараз перебувають більше двадцяти тисяч уголовників. Вітання. Ви мовчите, і вам буде від цього ще, повірте мені, дуже багато шкоди. Так, звісно, це навчений підрозділ, це вони мають здатність передавати свої знання та доукомплектовуватись. <laughs> Вже, мабуть, зеків в Білорусі, там вже теж хватає зеків. Вони мають доукомплектовуватись, навчатись, і, повірте мені, ще від них буде небезпека, їх не можна недооцінювати. Але я сподіваюся, що зараз всі рубежі, які нас з'єднують з Білорусією, укріплені максимально для того, щоб не допустити навіть вторгнення з посиленого вторгнення з, з боку Білорусі. Ну, вже ми такого не допустимо, як, як спочатку за вісім років, за вісім років ми, оказується, не були готові, і все це бачимо. Знаєте, як втрачати легше, ніж відбивати потім. Так що білоруський кордон українці можуть не переживати, скільки б там їх не скопилося, не накопичення, вони не пройдуть ані на Волині, ані на Київській області, на Чорнобильському напрямку, по всій лінії нашого кордону з Білорусі. Скільки б там їх не було. Ми чекаємо, ми готові, всі на сто відсотків розуміють загрозу. Тому скільки б вони там не навчались, які б у них плани не були, з боку Білорусі ми їх не пустимо.
А в, на інших ділянках фронту можуть опинитися оці підготовлені найманцями бійці?
Дивіться, ви занадто багато уваги уділяєте самому угрупованню терористичному «Вагнер». Це двадцять або тридцять тисяч людей. Так, їх не можна недооцінювати, але це не, не основна сила. Основна сила все ж таки у них з інших напрямків, їх, їх дуже багато. Тому не приділяйте максимального значення безпосередньо терористам Вагнера. Тут хватає і без них ділянок фронту, де нам ще зараз треба проламувати, проламувати оборону. На сьогоднішній день ворог тільки по двом напрямкам намагається хоч якось там вести штурмові дії. Це Сватова Кремінна, тобто там це Авдіївський напрямок, і все, і там нічого у них все, все одно не виходить. По всім іншим напрямкам ми штурмуємо, по всім іншим напрямках ми проламуємо оборону і йдемо далі.
Зараз там а, присутні, я так розумію, ці кадрові, так, рашистські військові. Дуже багато, знаєте, було розмов так про те, що от і серед партнерів, ну такі думки так лунали, експертні, а хтось і прямо казав про те, що зацікавлені в тому, партнери в тому числі, наші союзники, в тому, щоб Росію виснажити і її армію виснажити.
Так.
Ми зараз можемо говорити про певні якісь процеси виснаження?
Неможливо виснажити тих, кого чотири рази більше. Ви повинні розуміти, що якщо ми будемо виснажувати отак от і далі противника і втрачати навіть один к десяти бійцям, навіть один к десяти, я не кажу про менше спів, співвідношення, то ми закінчимося гораздо швидше, чим, чи виснажимося швидше. Нам треба зараз провести і нашим партнерам все, ну от все, що може від них залежати, для того, щоб ми якнайшвидше закінчили ці наступальні дії та дійшли до наших рубежів, які ми для себе визначили як основні. Неможливо виснажувати того, хто більше за тебе в десятки разів. Неможливо. Якщо навіть нам будуть по чайне, по крап, краплі, то по чайній ложки давати того, що нам дають, ми закінчимося гораздо швидше. Це повинні розуміти всі. Нас менше, нас набагато менше, у нас менше ресурси. І також ви, давайте так, ви повинні розуміти, що там так довго не може продовжуватися. Нам повинно надати якнайшвидше авіацію. Але, але повірте мені, я ще раз повторюю, я казав це раніше, за всіми військовими підручниками НАТО, за якими ми також зараз тренуємось, написано, що якщо ви плануєте проводити штурмові наступальні дії, ваших сил та засобів повинно бути в три-чотири рази більше. Я приводив неоднократно їхні операції, наприклад, ту ж операцію «Буря в пустелі», яку проводили США по звільненню Кувейту від е, армії Іраку. Вони використовували в три рази більше сил та засобів для того, щоб провести операцію. І тих операції всі знають. Відкройте підручники, відкройте Вікіпедію. Втрати союзників було, я ще не ошибаюсь, там до вісімдесяти чоловік, не тисяч, не сотень. вісімдесят бійців було загинуло в результаті цієї операції. Тому що, наприклад, на сімсот самольотів армії Іраку союзники використали дві тисячі самольотів. Вони використали їх там двісті разів вони вилетали, і, самі розумієте, кожен раз вистрілювали Б К. Ну, вони від нас зараз чекають того, щоб вони самі ніколи не змогли зробити.
Ну так, я так розумію, що жодна з армій, в тому числі країн-членів НАТО, вона не мала е, такого бойового досвіду, як маємо зараз ми, і, і таку протяжність лінії фронту, і такий ворог, і така, я так розумію, паритетності немає у нас у авіації, не лише у авіації.
Немало. Немало. Так.
Тобто це абсолютно зараз такий у нас досвід, ну, який, який не мала жодна армія. І тут, тут дійсно треба зважати на багато речей.
Ви знаєте, е, можливо, мене там зараз там буде хтось там потім хаяти, телефонувати, що і так далі. Але якщо б в нас було з самого початку те, що нам потрібно, якщо б з перших днів війни у нас було достатньо Б К, е, артилерії, снарядів та всього іншого, наприклад, на той мільярд доларів, який пропав, то, можливо, ми б не втратили ані Бахмут, ані часть території. Та, можливо, б ми не загинули, нас десятки тисяч людей не було б поранене. Якщо б оцей мільярд матеріалізувався в те, що потрібно було з самого початку, та попав би до нас в руки. Тому, знаєте, як, ми там всі привикли хаяти когось, хтось що мало дає, але давайте розберемось, де воно дівається.
Мгм. А так, дійсно, питань багато, і <laughs> ну, я не, не буду навіть заперечувати, що не все у нас насправді так добре, як хотілося б. Ну що ж, пане Денисе, на цьому, на жаль, мушу вже вам казати до нових зустрічей в нашому ефірі. Наш час на спілкування вичерпаний. Вам, вашим побратимам, величезна подяка. Чекаємо на вас із перемогою. До нових зустрічей у ефірі. Друзі, Денис Ярославський до нас долучився.
Дякую, зробимо возможне.
Дякую.